На выставке присутствует графит. Графит – это с перевода на греческий «записывать, писать». Но и меня, в принципе, интересовало, способна ли дорога записывать свои истории. Для дороги нету такого понятия «важно», «неважно», «значимо», «незначимо». С этой дорогой связано именно лично то, что это в Решетке находится. Отец начал болеть, и мы гуляли очень много. И во время прогулок просто находили на этой дороге какие-то вещи совершенно незначительные. Ну и придумали к этим вещам какие-то истории, какие могли бы быть. Ну и как бы это посвящена выставка нашим прогулкам по этой дороге, моим воспоминаниям об отце. Это именно реальные вещи, которые мы находили на дороге. Я точно их по контуру перерисовывал и пытался точно их повторить. Наши истории я как бы записывал вот в, так, в такой манере. А зритель уже может сам какую-то историю придумать.
Ну, ця робота перекликається з багатьма моїми минулими роботами і найбільше з роботою «Стежки» дві тисячі тринадцятого року. Я хотіла зробити саме щось site-specific, ну, тобто з, безпосередньо з місцем, в якому знаходиться галерея. Поділ дуже правильний, по принципу сітки побудований, і мені стало цікаво дослідити, які люди обирають шляхи, тобто як ця правильна сітка, вона тропами людей, їх, їх шляхами, вона якби не стає такою правильною, стає більш складною, візерунками, округлою.
А матеріал сам він прийшов вже згодом. Тобто спочатку була ідея, щоб це була саме карта троп, фрагмент Подолу, але в якому, в якому вигляді я ще не знала. І мій, мій минулий проєкт, там, який включає в себе теж роботу з глиною. І мені стало цікаво якби продовжити використання цього матеріалу вже зовсім в новому проєкті, в новій роботі. Ну, глина, вона дуже пластична на початку, вона піддається рухам і згодом вона застигає, стає такою, ну, твердою. І так само тропи, вони якби на початку ідея якби така, ну, якби пластична. Люди якби роблять цей малюнок вільно, да, але згодом він затвердіває, да, тобто він стає і іншим шляхом, і для інших людей. Ну, так само, як глина, вона пластична, але згодом стає такою твердою.